Їдемо з малечею в ліс, а то декілька днів був дощ, не було як виїхати, болото. А сьогодні гарний день. То думаю, може, якого грибочка знайдемо. Поїдемо, прогуляємося. Сьогодні вже підемо в іншу сторону, в берези. Також з нами гуляють Барсик з Бантиком. Також вийшли на прогулку. Ось який ліс вже починає жовтіти. Так, донечка, що сьогодні? Поїдемо вже направо. Вже прямо їздили того разу. Поїдемо направо. А ми ще туди їздили, донь. Ми другою дорогою поїдемо. Да? Угу. Їдемо, їдемо. На листочки. Чи на грибочки. Гарно в лісі.
Да, донь, гарно в лісі. А, як високо. Так. О, грибочки появилися.
Угу. Да, є грибочки. Бачиш, за ніжку її бери. Ух ти! І в пакетик лише, да. Потім будемо розбиратися, які їстівні, які не їстівні. Ще ось такі є. Да, донь? Які різноманіття. Правда, більшості з них не їстівні. Але гарні. Назбирала, назбирала. Може, якогось ще їстівного знайдемо. А то щось поки не їстівні. Так, донь? Ой, якого знайшли. Дивись, доня, який. Бери за ніжку. Хватай. О, так. За ніжку, за ніжку.
Мама.
Мама за ніжку, давай мама поможе. О, таку. А, там ще маленький біля нього. Ой, які гарні. Які красиві. Кидай. Ще будемо шукати. В сумочку кидай, в пакетик. Дай, в пакетик кидай. Зараз ще будемо шукати.
Да.
Uh, uh.
О, так. А ну зараз ще подивимося. Ще знайшла? Жолудя знайшла? А грибочка? Нема грибочка, ті одні жолуді. Зараз ще подивимося, може знайдемо. О, Доня, дивися!
Не.
Є, во! Бачила? А ну бери за ніжку. О, молодець, і ще вон є.
Мама.
Мама цей. Добре, бери. Став йди в пакетик. І шукаємо далі. Донуська! Дивися! Хто заховався? Хто заховався в травичці, донь? Дивись. Ходи з пакетиком сюди. Десь ось, десь. Бачиш? Ось грибочок. І ось тут заховався. Ану, бери його. Бери його за ніжку. Чому він тут сидить сам? Кажи, гайда. Пакетик до нас. Давай.
Не.
О, так. Отак, листочок викидай. Нащо нам листочок? Приліпився. Отак, і в пакетик його. Ось які грибочки. Правда? Не знаю, чи їстівні, не їстівні. Дома будемо ще підключати бабусю з дідусем. Ні, донечка, це поганий, донь. Каже, будемо підключати бабусю з дідусем.
Не.
Щоб розбирала. Да, кидай в пакетик.
Да.
Да, а хто в пакетик, хто мимо кинув. Давай. Розкривай пакетик. Оба. Ще. Ай, на-на, красиві, красиві.
Да.
Да? То ти знайшла їх?
Д.
Мама пропустила, ти знайшла. Молодець. Ти знайшла. Шукай ще, може, і мама пропустила.
Uh, uh.
Нема вже? Чого, донь? Нема більше, донечка. Тут якийсь був гарний великий грибочок, його вже зрізали. Да, донь, да? О, знайшла! Кидай!
Mm.
М-м, ти в мене молодець.
Uh, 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 uh.
Да, тут, тут знайшла, да, ти в мене молодець. О, песик щось знайшов якусь мішку.
Це вже факт, що не хороше. Такий грибочок, то ми його викидаємо. Донечка, грибочки! Бачиш? Піднімай їх, піднімай. Бери ось так і кидай в пакетик. Ще грибочок є ось. Бачиш?
Д.
Молодець.
М.
Бачиш? Да.
М.
Бачиш, який грибочок є?
М.
Ага.
Д.
Кидай в пакет, кидай. Потім будемо розбиратися. Да. А ну, що там грибочок заховався?
Д.
Дивись, який. З павучком на пару. Бачиш? Грибочок.
Мама.
Мама його візьме.
Д.
Отакий.
М.
Він, напевно, що не хороший, але зато красивий.
Д.
Да? Все будеш ти вести. Ну, давай. Донечка, дивися. Грибочок заховався. Бачиш? А, заховався грибочок, але ми його знайшли.
Мама.
Мама зараз його зніме. А ти бери, бери за ніжку. Листочки пособирай правильно. І за ніжку його хвать.
М.
Молодець. Тепер в пакеті кидай йде. Грибів багато. Да. Правда, половина треба повикидати буде. Дивіться, які грибочки. Дивись, доня, які грибочки гарні.
М.
На.
М.
Ні, донь, мама цих не знає. Їх є багато, але мама їх не знає. То ми будемо інше шукати, да?
Ма.
Да, бачу багато, але їх не їли жучки.
М. Д.
А нам треба такі, щоб жучки їх їли. Да. Якщо їв жучок, значить вони їстівні. А якщо не їв, то значить точно не їстівні.
М.
Ні.
Мама.
Це дуже погані. А ці, а ці хороші, йди неси.
Мама.
Не хороші? Та й може не хороші. Потім бабусі з дідусем спитаємо вдома.
Д. М.
Може, вони краще за нас знають, які грибочки хороші, які ні. А ні, то дяді потім спитаємо. Да. Кидай, кидай, йди, кидай.
Хто тут такий заховався тут? Ух ти, в пакеті. В пакеті ось такий екземпляр вийшов. Виріс.
На. А. А.
Прикольний? Да.
А.
Да, ось, бачиш, які грибочки вийшли, покручені.
А. А. А.
Да, ці мамі давай, да.
Д.
О, це то мама знає, що їстівне. Грибочки? Ну йди бери.
Д.
Йди. У нас такі грибники, доня, мама знає пару грибочків, які можна їсти. А я не знаю, ну збирай, подивимося потім.
А.
Дивись, донечка, яке гарне. Сімейка, ну ці то можна збирати, донь.
Д.
Да.
Д.
Хто тут у нас заховався? Які грибочки?
Д.
Погані, да?
М.
Хороші?
Д.
Да, не погані. Чи ні? Е, погані. Погані, донечка, це. Ходи далі якісь іначе шукати. Ці погані, да. Бачиш? Да, погані. Ходи далі якісь шукати. Мені ото червоненьке, то воно хороше.
Д.
Да. О, донечка, дивись, а ось мухоморчики. Вони погані, але гарні. Погані, їсти їх не можна.
М.
Ну вони гарні, правда? Їсти їх не можна, їх треба бах робити їм тільки. Бачиш, які вони?
А. А. А.
Да, вони погані, донь, донь, погані, бачиш?
На.
Кака їх, їх тільки потоптати. Ножками топ-топ-топ.
На.
Да, а от твоя доня хороша. Це во хороша, а це погана, а ось ця хороша.
О.
Ця хороша була. Бачиш, слимачок її їсть, бачиш? Значить, хороша. І того хороша.
Д.
Да.
На.
Мухоморчик, його потоптати ножкою. Ножкою топ-топ по ньому.
На.
Коп!
А.
Це копати його. Дай його копати, доня, це не, не ручки брати. Це копати, це мухомор. Бачиш? Такий, бачиш, червоний. І в нього біленький, бачиш?
А. А.
Це називається мухомор.
А. А.
Да!
А.
Його топ-топ-топ.
Д.
Да.
А дивись, ще який є екземплярчик. Бачиш? Коричневий злі. Я також не знаю, напевно, що також не їстівний. Гарний. Да? Ну він, напевно, що також не їстівний, донь. Бачиш, він ось такий самий. Він вже виріс. Бачиш? Який він? Да? Ми його в общу корзинку кинемо.
Да.
Да, його він виріс. Бачиш?
А.
Який грибочок. Він, ну, він не їстівний. Мама не знає, ну не їстівний. Дивись, який затерявся. Ага. А, то то хороший. Гарний, донь, да? Червоненький ось. Бачиш? А ну його за ніжку. Та ти його по ньому ходиш, доня. Взяла! Грибочок заховався. Ще ось такий є. Сьогодні дуже багато різних грибочків. Вам покажемо. Сьогодні наш випуск присвячений прогулянці і грибам, їхньому різноманіттю. Дивись, доня, стільки грибочків.
No.
Да, бачиш, що Барсик нам мішає їх збирати. Оба. Бачиш, які ще тут є?
Мама.
Угу.
А.
Підемо подивимося, які ще є грибочки в цьому лісі. Донечка! Донечка, дивись, який грибочок. Барсик зараз злізе, ти дивись, якийсь тут грибочок. Дивись. Бачиш? Ось ще грибочки які. Ті, що повиростали вже. Ні, доня, вони погані. Виглядають гарно.
No.
Погані, донечка. Ну ти хоч їх до купки.
Do.
Ну давай в пакеті кидай. Дома повикидаємо. Ні-ні, ось цей, доня, ось цей.
Do.
Тут різні. Ага. А який грибочок? Бачиш? Бачиш? О, ще якась грушечка завалялася. А ну, тут що, грушечки є? Ні, нема.
О, доня грибочок. Поїджений, правда, весь. Але є. А, тільки маєш грибочки гарні.
Д.
Та, донечка, багато, але всі погані. Це погані грибочки.
А.
Це сразу, да, це погані, донечка, їх сразу викидаємо. Да. Да-да-да, да, їх топтати треба, да.
Д.
Да. Бачиш? Дивись, і такий є грибочок ще.
Д.
Сиренєвий, бачиш, який він? Сьогодні бачимо дуже багато, і мама нових багато бачить. Мама не ходила так на грибочки.
Д.
Да. Угу. Ще недалеко заїхали, а вже безліч грибів бачили. Різні види. Їстівних мало, але гарних багато. О, грибочки. Бери, бери.
М.
Да, гарні, гарні, да. Ти показала, я, я показала його, да. Це таки ж красиво. Відпочити, прийти. Дуже добре. О, відніється, що вже вимолотили кукурудзу. Ну, ближче подивимося. Ходи, донечка, подивимося, чи поле вже вимолотили. Так, кукурудзи вже нема. Лише її рештки. Ось які грибочки є.
Навіть ось є грибочки на патичках такі. Вже повз пройшли. Те, що була кукурудза. Тепер ось зараз виходимо там, де був соняшник. Виходимо вже на дорогу. Тут частину вже кукурудзу вимолотили всю і частина соняшника. Кукурудзу то все. Поле вже чистеньке. І ось там соняшник вже починають. Якщо помітили, ми невеличку частину лісу повійшли, зате яке різноманіття грибів. Які хочеш. Дивіться, які. Угу. Навіть опенечки є.